Всім привіт, з вами Svyatoslav. І це третя частина гри SkyHill. І так, поїхали. Ми зупинились на 60-му поверсі. Так що давайте попробуємо. Ага. Ми не можемо так спуститися. Давайте спустимося на 60 і глянемо. Так, а їсти ми хочемо. А як так? У нас було ж вроді багато. Ну добре, давайте щось з'їмо. Що ми можемо? Щось ми можемо зробити? А чого ж то ми не були наверху і нічого не зробили, не скрафтили? Ой-ой-ой, але ми зробили дурницю. То просто капець. Ну добре, давайте вип'ємо каву. Ай, боже, що ми? Ми нічого не можемо зробити тут. Треба все робити вдома. Ай, ну давайте. Ще раз піднімемося до гори. Але ми зробили дурницю. Добре. Так, давайте зробимо нормальну. Так, що ми зробимо? Ми зробимо... Пожаримо рибу. Ми зробимо, так, яйце і суп. Так, звісно, яйце. Хліб ми можемо зробити. Коктейль ми можемо зробити. Коктейль з чого? Ні, давайте ми не будемо так спішити. Ми зробимо перше. Ні-ні-ні, ми зробимо хліб. Так, канапку якусь ми можемо зробити? Не можемо поки зробити. Зробимо ще один коктейль. Отак. Тепер давайте ми з'їмо риби. І вип'ємо ми коктейль. Прекрасно, я думаю. Так, поїхали. Тепер точно. 60-й поверх. І спускаємося донизу. Ого! Ну, я не знаю, давайте 34 тільки, але він, звісно, страшний. Так, що ми? Давайте ще пість спробуємо. Ай, промах! Ай-яй-яй, ну зачем? Давай ще разок. Знов промах? Ну, а ще раз? О, то в нас нічого не вийде з того. Давайте по чуть-чуть. А як так ми його завбили скоро? Нічого я не зрозумів. У нас був промах, промах, ну не знаю, добре. Так, дерево, алкоголь. Я думаю, що треба буде використати аптечку, тому що якщо буде якийсь знову монстр покруче, так що нам буде погано. Давайте використаємо якусь аптечку, маленьку, мабуть, візьмемо. А яка в нас є, того трошки більше 50. Давайте візьмемо цю більшу. Так, і давайте спускаємося вниз.
Так, знов. Але це якийсь без піджака монстр. 34. Так, ні, давайте. Ну що, давайте. 86%. Давайте попробуємо. Є. Давайте ще разок. 10,3. Є. І тепер давайте 56%. Чи ні? Ні, не будемо ризикувати. Давайте все-таки 86. Слухайте, він помирає якось. Не... Ми його не добиваємо, він помирає? Чи він буде відживати? Щось я не розумію. Ну, чувак, ми тут з тобою справимося. Ну? <laughs> Один удар. Так, записка. Прекрасно. Ой. Пише надпись фекалиями на альбомном листе. Короче, гамном написав хтось. <laughs> Помню, за рулем плохо, мысли путаются, смотрю на свою руку. Не знаю, все чешется, скребу когтями шипы на своем теле, в голове шум, рядом, рядом чье-то тело. Лиза, что это? Ее звали Лиза, она моя, не помню, кто-то, вспомнил, моя еда. Короче, чувак, бред, бред и бред. Добре, давайте збираємо, що ми тут візьмемо. Так, кров, монетка. Ну, ой-ой-ой, а ми заражені. А слухайте, а скільки там зараза та проходить? Якщо ми спустимося донизу, то у нас є, в принципі, це, як його називається? Де від зарази тої, від отравлення. Ну, то давайте вилікуємося, я знаю. І давайте ще використаємо якусь аптечку, мабуть. У нас десь була маленька аптечка. А щось ми можемо зробити якусь аптечку? Так, ми можемо зробити, мені здається, багато чого. То давайте зробимо таку побільше, але... А тут що треба? Давайте побільшу аптечку зробимо. Одну. І все, поки. Використаємо зараз маленьку. Так, знов пальма. Знов ми зламали і сказали отак. Клас. О, взяли пропуск. І пропуск ми використали. А, ми не взяли, ми використали пропуск, який ми взяли. Ну і наша нам ця кімната? Віп-кімната, але пуста кімната. Добре, заходимо ще в одну кімнату. Так, що в нас тут? Тряпка. Далі спускаємося донизу. Не знаю. Так, автомат, автомат. З чим це автомат? Не можу розібрати, з чим це автомат. Добре. Так, чувак, 21 цей. Ну, давайте попробуємо. Давайте попробуємо 50%. Ого!
Додатковий хід. Але дивіться, скільки лишилось. 0,1%. Нам не хватило 0,1%, щоб його вбити. Давайте по руках і все. Прекрасно. Так, знову кров, бінти, пусто і проволоку ми взяли. Прекрасно. Йдемо далі. Кока-кола. Корм для тварин. Прекрасно, спускаємося вниз. Так, з хавкою, я думаю, що у нас проблем зараз не буде. Ремонт. Давайте щось відремонтуємо. Давай, ремонтуємо. Нічого я не буду робити. Що він зламав? Коротше, ще раз. Шестеренки. Добре, пофіг нам ті шестеренки. Загубив він все рівно. Нам головне спуститися нижче, нижче і нижче. О, це я розумію, поліцай. Ні, то не поліцай, це швейцар, я так думаю. По шапці. 47% у нього. Ну, давайте не будемо ризикувати. Попробуємо так його вдарити. Прекрасно. Ну, він не дуже нам знімає. Ну, давайте отак в тулуб. Промах. Ай-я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 й. Ще раз. Ну що, я не знаю. Використаємо наш шанс. Прекрасно. Ну все, по руках, і я думаю, то по ногах, вибачаюсь. Все, здох. Так, вода. Знов палку ми взяли, той посох колдуна. Чаклуна. Кусок дерева і тряпку. Ну, багато чого ми взяли, більше, ніж в віп-кімнаті наверху. Так, спускаємося нижче. Автомат знову зломаний. Ще одна кімната. Ключ і аптечку маленьку ми взяли. Давайте ми її використаємо, мабуть, маленьку аптечку, тому що я щось переживаю, що у нас будуть багато зомбі внизу. Давайте використаємо також корм для тварин. А давайте ще подивимося, що ми можемо зготувати зараз. Нічого ми не... А от що ми можемо зготувати щось. Фруктовий салат. Давайте ми його зготуємо і поїмо. Прекрасно. Прекрасно, прекрасно. Так, ще в одну кімнату. Ну на що ти тут? Зараз ми тебе вб'ємо, чувак. Навіть не... Ну, давайте пробуємо шанс. Прекрасно. О, тут я розумію. Один раз по голові і все. Чувак вмер. Так, салат. Якийсь воєнний пайок ми взяли. Прекрасно. Дуже прекрасно ми йдемо.
Так, ще один чувак. Ну що, рискнем? В голову? Ага, я так і думав. Ну, давай ще раз. 51%, тобто 50 на 50. Знов, дивіться, 0,2% лишилося. Ну, на! Добре, що додатковий ход дали. Хід, ну то капець. Добре, що ми в нього візьмемо? Кров і монетку. Ого! Сумка лікаря. 100% здоров'я нам дає. Прекрасно, я не знаю. Дуже добре. Так, що то в нас в номері? Стільки стиральних машинок. Чи це якась кімната? Прибиральниць, не знаю. Чи це номер такий? Так, знов чувак нас чекає в трусах і з ножом. Ну, давай. Не знаю, рискнем. 51% не так мало. Прекрасно. Давай сюди. Кров мутанта. Так, цегла, пусто. Давайте далі. Коробочку відкриємо, монетка. В такій коробці, а чи то не коробка, чи то тумбочка. Не знаю, неважливо. Так, 51 поверх. Ще трішки і половина. Половина нашого готелю ми пройшли. Рибка. Рибку я не зрозумів. Ми можемо пожарити чи тільки в хаті? Ні, в хаті ми зможемо тільки зробити. Ну, в принципі, нічого страшного. А ну чекайте, ми можемо. Давайте зробимо все-таки одну від отравлення пілюльку. Щось я переживаю, що нас будуть чекати внизу знов якісь, що нас заразять. Так, ну що, ремонтувати то? Ми можемо пройти туди ж не ремонтуючи? Можемо. Може, не треба ремонтувати? Опа. Відкрили ми знов смски. Так, я... Ай, вона померла, видно, то вона. Так, я устала ждать, я ухожу от тебя, можешь подавиться своим подарком. О, чувіха і умерла. Все, капець їй. Записочка. Так, частина медичного якогось там документу, не знаю. Давайте я знову прочитаю. На російський: несмотря на тройную дозу препарата, пациент находился в критическом состоянии. Температура тела 41,2 градуса, близка к смертельной. Наблюдается потеря связи с реальностью. Фразы пациента бессвязны. Наладить какой-либо контакт с ним не представляется возможным.
Быстрый снимок показал значительную перестройку внутренней нервной системы и быстрый рост костной мышечной ткани. Теоретически пациент должен был умереть от болевого шока еще в начале данного процесса. Однако поджелудочная железа, почки и несколько опухолей в левой части груди выделяется неизвестный гормон, который, по всей видимости, позволяет пациенту выдерживать столь массивную перестройку организма. Короче, нормальна шняга. Давайте позабираем тут в неї все.
Зачем я забираюсь сюда? Сначала мне просто хотелось найти пару банок консервов, чтобы продержаться еще один вечер в этих руинах. Но потом пара тварей прочно засела у входных дверей, и мне пришлось остаться тут на ночь. Из интереса я решил подняться на пару этажей вверх и незаметно для себя прошел пару десятков пролетов. Как ни странно, бывшие постояльцы не особо беспокоили меня, хотя я слышал их злобное ворчание за дверьми номеров. Что-то влечет меня, манит меня наверх. Наверное, я схожу с ума.
Манит его, блин. Давайте йдемо сюди. Так, монстр у нас. Грубий монстр. Ще з якоюсь дубінкою. Так що думаю, що він нам тягла дасть добре. Ну, давайте попробуємо. Не знаю. Ну, давайте 56%. Йо-моє. Ну, давайте ще раз. 56. Ох, клас. І додатковий удар. Ну, ще раз. Прекрасно, ми його завалили. Так, хліб ми взяли і дерево. От я не знаю, стоїть ремонтувати чи не стоїть ремонтувати цю штуку. Може, ліфт далі не буде їздити, якщо ми не зремонтуємо. Я думаю, що треба все-таки ремонтувати. Добре, провода. Ми можемо зробити, скрафтити провода, щоб ми щось не загубили. Так, друге. Провода. Ні, то проволока. А де провода? А от провода. А, провода ми можемо зробити тільки вдома. Ай, давайте попробуємо. Згубимо, то загубимо щось. О, рискнули і нормально все запрацювало, нічого у нас не забрали. Так, спускаємося нижче. 49-й поверх. Знов віп-карточка, пусто. Опа! Ми взяли катану. Вот то я розумію. Так, що нам катана? Дивіться, ми ще й тісак взяли, десь я пропустив його. Катана 15-19. Так, ми можемо замість лома її взяти. А що нам треба підвищити? Декс. Це є ловкость. Це є, значить, до 10. І СПД до 15. СПД це що в нас є? Це є скорість.
О! Все. Все, тепер ми. То я навіть не розумію, зачем нам щось крафтити, якщо ми маємо таку зброю. Не розумію. Ну, давайте попробуємо. Тепер треба знайти нам монстра і попробувати на ньому нашу катану. Так, знову. Нам треба готувати їдло. Так, записка. Ще одна. Так, вирвана із зошита сторінка. Давайте я прочитаю знову. Можно спускаться быстро, пропускать двери, за которыми таится неизвестно, спускаться вниз. Но я постоянно спрашиваю себя, насколько мне хватит еды, что если особо мерзкий урод преградит мне проход, а мое самодельное оружие не сможет пробить его бугристую шкуру. А если я подцеплю заразу и буду лежать в горячке на стульях, слыша, как мерзкие цокающие звуки их когтей становятся все ближе? Можно идти медленно, заглядывать в каждый номер, каждый раз открывая дверь, сжимая от страха, что там окажется, не труп его бывшего хозяина, а он сам вполне живой, измененный. Я не знаю, как мне быть, но здесь оставаться худший вариант. Ну все, ми зрозуміли. Зомбі, зомбі, зомбі в кожному номері. Де жили, були мутанти. Вот так. Нащо ми пальму ламаємо і ми нічого не беремо, ні палки, нічого. Не розумію. О, прекрасно. Є, ні-ні-ні, ми катаною. Так, давайте 56% і. Ну, давайте рискнем. Ой-ой. Ще раз давайте попробуємо. Так, 27. І тут ризикувати ми вже не будемо. 86% ми його. Клас. Пусто? Пусто. Для чого ми билися? Не розумію. Так, 5% у нас все-таки голоду. Ну, давайте піднімемося до гори. Так, який це поверх? Я забувся, 48-й. 48-й поверх. ВІП. Так. Хватить думати про їдло. Правильно, хватить думати про їдло. Давайте щось зготуємо. Так, рибу ми пожаримо, тому що для риби не потрібно ні вода, нічого. Жаримо. Дальше. Яйце. Вода нам потрібна, а тут що у нас суп? Яйце ліпше. Для супа теж потрібна вода. Яйце нам, звісно, краще. І коктейль ми можемо приготувати. Давайте ми зробимо так, як ми робили. Так, каву ми можемо також приготувати. А у нас одна бутилка води. Ні, тут нема варіантів. Ми варимо яйце. Варимо яйце.
І салат ще ми можемо зробити. Ну, але давайте ми зробимо не так. Ми подивимося, що ще ми можемо з їдла зробити, щоб нам більше було рецептів для приготування їжі. І також зброї, так? Нам треба зброя, зброя, зброя. Ні, давайте все-таки їдло зробимо. Зброя у нас непогана, вроді це катана. Так, нам треба проволоку і нам треба цвяхи. Так, давайте ми зробимо проволоку, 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 проволока. Зробимо одну. І зробимо зразу цвяхи. Так, прекрасно. Тепер давайте зробимо кімнату. Кухня. Так, і що в нас тепер є з кухні? Які в нас ще є додаткові рецепти? І рецептів у нас куча. Куча рецептів. Борщ, суп, дивіться, тушонки якісь. Це тушонка, так, консерва, вода і цибуля. Ну, не знаю. Давайте зробимо все-таки салат ще один. З'їмо ми салат, з'їмо ми рибу. І що ми ще хотіли з'їсти? Що це таке? Воєнний пайок з'їмо. Яблуко. Ну, да давайте це яблуко спорчене теж. Ну, нічого страшного. Загубили ми трошки життя, нічого страшного. І так, і давайте ще подивимося по кімнаті, по зброї, чи ми можемо щось зробити. Так, проволоку нам треба і шестеренки, не знаю, де вони є, от вони є. Нам треба провода, а для проводів нам треба ізолента і проволока. Так, то ми зробити можемо точно, бо в нас багато. І що в нас, що в нас, що в нас? Що в нас, що в нас, що в нас? Так, проволока і шестеренки. Так, проволока. Проволока, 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 проволока. Одну зробимо. Так, віп-кімната, шестеренки. Шестеренки нам треба вот так. Зробимо. Тепер ми зробимо шестеренки. І тепер ми зробимо... А, нам ще треба одну проволоку зробити. Давайте ще одну проволоку зробимо. І тепер зробимо Я все правильно роблю? Так, все правильно. І тепер у нас повністю має бути відкрита вся зброя. Ух ти, ой-ой-ой, ой-ой-ой, яка в нас зброя. Ви подивіться, яка в нас зброя. То да. То та, то є дуже-дуже. Ножі всякі. Дивіться, скільки тут зразу процентів. Але тут, бачите, тут треба якісь ножі ще додаткові шукати, бо я не бачу, щоб їх можна було зробити. От, наприклад, оцей ножик. Танто. У нас нема такого ножа. Це, мабуть, нижче буде. Дивіться, цю пилку, дискову пилу, як ми можемо зробити? У нас немає такої. А ні, є в нас дискова пила. Вибачаюсь, є. Нам треба зробити три таких, а металолом у нас тільки один. Ну, я не думаю, що це проблема. Добре, з їдлом. Що ми тут можемо ще зробити з їдлом в кімнаті? Ми ще можемо зробити, у нас один коктейль є. І більше нічого, так? Ну, аптечок у нас багато є, я так думаю, що аптечки нам теж користуватися не треба. Добре. Так, давайте на цьому ми закінчимо. Підписуємося. Всім дякую за перегляд. Па-па.